Не доплачують по ЖЕО номер чотири. Тобто всі послуги оплачують, а по ЖЕО не оплачують.
Кропивничанка Тетяна Гуркович мешкає у багатоповерхівці на вулиці Героїв України. Розповідає, півтора роки недоотримує субсидію, а саме на квартплату. Така ж ситуація ще у трьох мешканців. Боргів за комунальні, каже, не мають.
Ми ходили до ЖЕО, взяли справки оці, що ми ем, проживаємо, що ми отримувачі, що у нас ніяких боргів не було.
Говорить, хоче, аби пенсійний фонд зробив перерахунок і виплатив частину, яку не доплатив за півтора роки. Це понад шість тисяч гривень.
Пенсійний фонд нам вимагає заново подати на субсидію. Ось, е, яким законодавчим актом таки не ясно. Ми вже подали, аби ж хоч би нам, це ми всі збирали по всім організаціям справки.
Зачитує відповідь на звернення, яке направляли в управління пенсійного фонду двадцять восьмого жовтня.
Пенсійний фонд вважає, що перед автоматичним розрахунком житлових субсидій управителем ЖЕО номер чотири не підтверджено забезпечення вас вищевказаною комунальною послугою. Відповідно, зазначена послуга автоматично була виключена з переліку житлово-комунальних послуг з шістнадцятого нуль п'ятого двадцять третього.
Бухгалтерка житлово-експлуатаційної організації номер чотири Валентина Шевченко пояснила, дані про те, що мешканці багатоповерхівки на вулиці Героїв України отримують послугу і не мають боргу, надали у пенсійний фонд вчасно.
Ми перепровірили все і даємо відповідь про розгляд звернення, що обробки запиту, яке було сформовано Головним управлінням Пенсійного фонду України в Кіровоградській області, ми повідомили наступне. Було виконано в повному обсязі відповідно до запиту від шістнадцятого нуль п'ятого двадцять третього року і оброблено, про що свідчить скріншот і копія з відповідної програми.
Нині, сказала, мешканці будинку без ліфту першого та другого поверхів платять квартплату три гривні вісімдесят одна копійка. З третього поверху і вище – п'ять гривень дванадцять копійок за один квадратний метр загальної площі. Заступниця начальника пенсійного фонду в області Олена Романченко розповіла, що отримали звернення від чотирьох мешканок, які недоотримали субсидію.
Масовий перерахунок на неопалювальний період був проведений без урахування послуги з квартплати, тому що надавач не підтвердив дану послугу. Дані особи звернулися до органів пенсійного фонду, відповідно, їм буде проведено перерахунок з першого травня дві тисячі двадцять третього року. Їм необхідно подати заяву і декларацію, тому що ці, цей перерахунок індивідуальний.
Сказала, одержить недоотриману субсидію в січні. Перевірити, за яку комунальну послугу і скільки нарахували субсидії, можна в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.